Вигоди. Загальна сума виявлених хабарів склала понад 850 тисяч гривень.
До кримінальної відповідальності за корупційні злочини притягнуто 34 правоохоронці, 4 посадові особи органів контролю, одного адвоката, 7 співробітників виконавчої служби, 7 голів органів місцевого самоврядування та 2 депутатів. Також до суду направлено 121 протокол про адміністративні корупційні правопорушення, за наслідками розгляду яких до відповідальності притягнуто 112 посадовців, з них 51 депутат місцевих рад.
Розповів Олег Сусяйло і про ще одне нововведення – так звану антикорупційну електронну скриньку, за допомогою якої можна особисто звернутися до прокурора області. Перші звернення керівник відомства вже отримав, втім виявилося, що жодне з них корупції не стосується.
На теперішній час скринька дійсно запрацювала. Запрацювала, до скриньки надійшло вже 16 звернень, 16 звернень, але ж жодного звернення з цих 16 не стосувалося тієї тематики, за якою відкривалася ця скринька. Ми роз'яснюємо, що є загальний порядок, тому вони мають право звернутися у загальному порядку. Але ж ця скринька нам була потрібна і вона так буде використовуватися задля оперативності реагування на певні корупційні факти.
Крім того, незважаючи на певні позитивні зрушення, роботи в цьому напрямку залишається ще багато. Водночас, за словами прокурора області, представники відомства ретельно проаналізували всі помилки, допущені під час освоєння нового КПК, тож мають необхідний досвід та знають, як втілити все заплановане в життя. Гліб Шимовнєв, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Новий рік із новими правилами розпочала Державна реєстраційна служба. Так, з початку року адмінпослуги надаються у коротший термін – усього за 5 днів. А з 12 ж лютого державна реєстрація речових прав на нерухоме майно здійснюватиметься за новою спрощеною процедурою. Серед низки лютневих нововведень одне з найважливіших – це оформлення права власності через поштове відділення. З новими правилами реєстраційної служби ознайомлювалася Катерина Щугорова.
Швидке та якісне надання адмінпослуг – пріоритет роботи Державної реєстраційної служби. З 12 лютого діятиме постанова про новий порядок реєстрації власності нерухомості. Одна з головних новацій – можливість не приходити особисто до реєстраційної служби, а відправити усі документи поштою. У липні 13-го було підписано меморандум про співпрацю між реєстраційною службою та Укрпоштою.
Человек может обратиться в любое отделение Укрпочты, оформить свои документы и с описью вложения отправить документы нам. И в течение 3 дней его заявление, если документы будут надлежащим образом им оформлены, документы будут зарегистрированы в базе заявлений, и регистрация будет производиться в соответствующем порядке.
Іван Костянтинович прийшов до реєстраційної служби оформити право власності на будинок. Усе зробити обіцяють через 5 робочих днів. Роботою служби чоловік задоволений. Втім, щодо передачі документів поштою ставиться сторожко.
Если все документы полностью, она, девушка, за каких-то, ну, за один раз она все оформляет и все сдает.
И все сдаете на... Конечно, то время, конечно, было тяжелее. При моем желании я лучше сам приеду.
Юридичні особи на роботу служби також не нарікають.
Мы снимаем обременение, ипотека заборону. И достаточно лояльное отношение, очень грамотно консультируют нас. То есть если человек хочет продать квартиру, достаточно можно быстро подойти и исключить обременение в течение одного дня.
Втім, вже із початку року розпочалися новації, які полегшують процедуру оформлення прав власності. Строк реєстрації відтепер скоротився з 14 до 5 робочих днів. Також в реєстраційній службі 2 місяці тому розпочала працювати електронна черга.
Те заявления, которые поступили с 1 января, уже на них распространяется срок регистрации 5 рабочих дней. Сейчас работает электронная очередь. На сайте можно записаться, выбрать удобное для себя время, как и юридическим лицам, так и физическим, и прийти на назначенное время. Вам на сайте перезвонят, вот, уточнят, какие документы подаются, какой объем работы.
Очікується спрощення і при реконструкції об'єктів нерухомого майна, як от житлових будинків.
Если не изменяются геометрические размеры фундамента, не нужно требовать документ, подтверждающий вещное право на земельный участок, что ранее требовалось и создавало, ну, большие неудобства для граждан.
Простішою стала процедура переводу із житлового до нежитлового фонду і навпаки. Також у випадку втрати чи пошкодження свідоцтва про право власності чи держакту на землю відтепер можна отримати його дублікат в реєстраційній службі. А от раніше такої можливості не передбачалось. Людям доводилось звертатися до суду для відновлення втраченого документу.
Для этого достаточно взять копию, заверенную тем органом, который выдавал этот документ правоустанавливающий, либо это земельные ресурсы, либо это орган местного самоуправления. Плюс к этому нужно еще опубликовать в региональных средствах массовой информации, в СМИ, нужно опубликовать о том, что утерянный документ считать недействительным, перейти к нам, оформить заявление, либо отправить через почту и получить свидетельство о праве собственности на утерянный документ.
У грудні реєстраційна служба Донецька приймала до 70 людей на день. Після свят же потік трохи схлинув. Наразі ж у службі функціонують два відділення – на першому поверсі для фізичних осіб та на п'ятому для юридичних. До речі, згідно зі статистикою прийняття та обробки заяв, Донецька реєстраційна служба на першому місці в Україні. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
2014 рік Шевченка в Україні. Відповідний указ підписав президент ще 11 квітня. На Донеччині до відзначення 200-річчя від дня народження Кобзаря готувалися заздалегідь. На мешканців регіону чекають прем'єрні вистави, екскурсії, різноманітні експозиції, видання каталогів, а також поетичних та пісенних збірок. Крім того, реставрують пам'ятники Великому Тарасу. Принаймні, 28 січня в обласній філармонії всі ці заходи вже презентуватимуть. Лишається тільки реалізувати все це відповідним чином. Отже, яким буде ювілейний рік Шевченка на Донеччині, розповість мій колега Сергій Молотков.
Ювілейний рік Шевченка на Донеччині буде цікавим. Принаймні у цьому запевняє керівництво управління культури та туризму Донецької облдержадміністрації. Причому, чи не найбільше доведеться попотіти артистам.
Я б відзначив би насамперед прем'єрну виставу в нашому Національному академічному театрі опери та балету. Це поема «Хустина» Ревуцького, яка відбудеться у нас 5 березня. Подією, я думаю, стане також прем'єра вистави «Сліпий» в нашому музично-драматичному театру, яка підготовлена за рахунок президентського гранту. Театр юного глядача, вистава-інсталяція «Від Шевченка до Стуса».
Нашим вже далеко не молодим музеям також легше не буде. Так, у Донецького обласного художнього музею аж два ювілеї. Власне, 75-річчя та, звісно ж, 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря. Тут вже декілька років готують образотворчу Шевченкіану.
По-перше, поповнення фондів. У нас багаті фонди, які присвячені Шевченку, ну, Шевченкіана. Але все одно треба поповнювати. І ми дещо придбали. Друге, ми запланували виставку, велику виставку живопису, графіки, скульптуру і декоративно-прикладного мистецтва. Паралельно йде науково-дослідна робота. Всі ці твори вивчаються, описуються, фотографуються, тому що знову-таки будемо готувати великий каталог Шевченкіана у зібранні Донецького обласного художнього музею.
Картини десятиліттями лежали у фондах. Є серед них й ровесниці музею, як дівчина із Кобзарем Сиротенка. Та привести їх до ладу в умовах донецької екології – справа непроста.
Почистили, во-первых, от нашей донецкой копоти. Вы знаете, что пыль – это одно, а копоть, которая вот в атмосфере витает, маслянистая, черная, естественно, что она покрывает произведение. Нам нужно это все снять, показать чистоту живописи. Ну, если есть осыпи красочного слоя, значит, это нужно укрепить, восстановить их, посмотреть на рамы.
Тим часом йдеться про 40 живописних робіт та ще 40 графічних, а ще будуть скульптури і витвори декоративно-ужиткового мистецтва. Тут можна буде побачити праправнучку Тараса, а також його бюст, виконаний за формами Федора Каменського 1862 року. Збиралося все це від 60-х років. Серед численних авторів – кияни, харків'яни, одесити, донеччани. Серед тем – шевченкові образи, алюзії, місця тощо.
Найсвіжіша така робота з того народного художника України, нашого донеччанина Олексія Полякова «Дуб Шевченко в Будищах». От.
Таке батьківщина Тараса Шевченка, нині Звенигородський район Черкаської області. А Будищі – це там, де знаходився маєток, в якому козачком був, маєтком був Тарас Шевченко.
Книжкові виставки вже зустрічають читачів у бібліотеках. І це лише початок. Скажімо, у Донецькій обласній універсальній бібліотеці вони чи не у кожному відділі. Та епіцентр всіляких театралізованих вистав, літературних та музичних вечорів, переглядів прийдеться саме на літературно-художній музей імені Тараса Шевченка цієї бібліотеки.
Урочисте відкриття року Тараса Шевченка в бібліотеці відбудеться у лютому цього року. Це буде захід, проведений у формі ночі в музеї під назвою «Шевченко наш, він для усіх століть».
До речі, згаданий музей, а також інші заклади культурного, мистецького та туристичного профілю внесено до спеціального екскурсійного маршруту, розробленого управлінням культури і туризму Донецької облдержадміністрації. Він так називається «В гості до Шевченка». Сергій Молотков, В'ячеслав Венечанський, Сергій Поголєєв, Павло Чуприна, програма «Регіон».
Від зірки і до води. Православні відзначають одні з найзагадковіших та магічних днів у своїй культурі, а саме зимові святки. Вони знані тим, що у цей період святкують три великі релігійні свята – Різдво, Обрізання Господня та Хрещення. Знаковою подією у ці дні, окрім самих святкувань, стало також підписання меморандуму про співпрацю між Донецькою обласною державною адміністрацією та Донецькою єпархією. Традиції святкування вивчав Данило Ширшиков.
Всі православні у цей час відзначають зимові святки, які тривають 2 тижні. Як казали в народі, від зірки і до води, бо святки розпочинаються із появою на небі першої зірки в ніч з 6 на 7 січня та завершуються на Хрещення Господнє, а саме 19 січня.
Этот период называется святыми вечерами для того, чтобы люди делали добро, чтобы умножалась любовь, укреплялась вера православная. И оно так называется, такие дни святыми, святки. И они так остались для того, чтобы больше было мира, любви, взаимопонимания.
Цей період має певні традиції. Зазвичай на Різдво стіл має бути відповідно оформлений. Господар готує 12 страв, що символізують 12 апостолів. В центр бажано ставити дідух із колосся, це символ доброго врожаю. Також у період святок люди ходять один до одного в гості, на Різдво співають колядки, а на Старий Новий рік – щедрівки.
В основном это собирались молодежь, парни, переодетые в шубах, шубы одевали на выворот, и на лица надевали различные маски животных там или птиц, и ходили по домам, пели колядки, ну и, конечно же, желали каждому хозяевам каждого дома благополучия, счастья, достаток и добра.
У цей період проводять масові гуляння з народними піснями та конкурсами, не виключення і шахтарська столиця. Донеччани збиралися на центральній площі на різдвяний вертеп, підбивали підсумки творчого конкурсу «Віфлеємська зірка», святкували біля ялинки митрополита у центрі слов'янської культури. Дітям тут дарували солодкі подарунки та показували концертну програму. Кожен бажаючий також міг ознайомитися із православною літературою.
Это приобщение к духовности, приобщение к Богу. И я думаю, что это делается очень с большой любовью, и это сегодня необходимо для того, чтобы решать вопросы духовного воспитания детей подрастающего поколения.
Знаковим для Донецької області у ці дні, окрім самих свят, стало підписання меморандуму між облдержадміністрацією та Донецькою єпархією про співробітництво у медичній сфері. Згідно з ним, церква та керівництво регіону будуть спільно вирішувати актуальні соціальні проблеми.
Сегодня проблемы не только в нашей области, а и в Украине, и, наверное, во всем мире, когда остаются люди без опеки, особенно дети. Документ, который будет свидетельствовать о согласии взаимосотрудничества церкви и тех учреждений, которые связаны особенно с материнством, с детскими вопросами, вопросами абортов, которые сегодня очень остро стоят, воспитание тех детей, которые сегодня, к сожалению, может, никому не нужны.
Это и обучение, и мы планируем вести курсы обучения в наших медицинских училищах сестер милосердия, именно вопросом милосердия. Это работа с детьми-инвалидами, это работа с тяжелыми больными, которые находятся в хосписах или в отделениях, которые, к сожалению, дни уже сочтены. Это помощь и молодым семьям, и семьям, которые попали в сложные жизненные обстоятельства, это дети-сироты.
Меморандум також буде сприяти відкриттю Донецькою єпархією лікарняних парафій. Тим часом облдержадміністрація забезпечуватиме реалізацію права православних людей, які перебувають в установах охорони